Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язочку журналіст, письменник Рустем Халілов, людина, яка написала дуже цікавий роман «Часу немає». Тобто по одній тільки назві можна зрозуміти, що, напевно, варто прочитати цей роман, аби хоча б зацікавитися, про що він. Рустеме, вітаємо тебе в студії.
Вітаю вас.
Привіт, привіт. Волинь тебе чує і бачить, і нам треба розказувати слухачам, показувати, згадувати обов'язково про наш рідний Крим, ніколи не забувати цієї теми, так? Але для початку ми спочатку поговоримо про твою книжку, про твій роман. Чому така назва? Яка ідея? Про що ти там пишеш? Чи довго писалося? Які сенси ти закладав в цю книгу? Як вдалося її зараз публікувати, презентувати, видати? От розкажи про шлях свого роману, своєї книжки «Часу немає».
Писав я цю книгу достатньо довго, я от вирішив порахувати, вирішив, що приблизно така цифра буде, що це 6 років, тому що сама ідея з'явилася ще років 15 тому. Це була ідея про те, що герой роману домовляється з джином про те, щоб джин дозволив йому в обмін на душу прожити кілька днів в чужих тілах. І мене ця ідея захопила, але, як і буває з письменниками-початківцями, дуже довго вони не починають писати. Тому я завжди призиваю всіх починати писати, не чекаючи ні на що. Я багато років чекав і нарешті почав. І почав десь 6 років до виходу роману, до того, як взагалі ми завершив там останню крапку, поставив в черновику. Це історія про одного київського юриста-невдаху, в якого нічого не виходить в цьому житті, там головний його клієнт, з ним трапляється не дуже хороша ситуація, юрист не може його захистити, його кар'єра дуже хитка, його здоров'я погане, тому що він хворий. І ще він зустрічає єдине кохання свого життя, яке він втратив 15 років тому, і це кохання його не впізнає. Це не спойлер, це початок роману, з чого все починається. І він у відчаї готовий скоротити собі віку, але тут з'являється джин і пропонує йому такий обмін його душу на можливість пожити чужим життям, на можливість провести 4 дні в тілах інших людей.
І джин каже, що я оберу тобі три варіанти, а четвертий варіант обереш собі сам. І от «Часу немає» – це роман про це. Про те, що час, про те, що іноді ми плануємо все життя, і в нас нічого іноді не виходить, а найважливіші речі трапляються іноді без нашого очікування, без планів. Роман про час, про те, що ми можемо зробити, про любов, звісно, про натхнення і про призначення.
Угу. А джин?
Рекомендую, читайте. <laughs>
Так, ми будемо сьогодні, звичайно, про це нагадувати. А джин, що це за прототип, що це за символ? От цікаво просто глибинно. Ти можеш не розказувати речі, щоб, як ти кажеш правильно, не спойлерити, але зацікавити, от мені, наприклад, одразу ти з твоєї розповіді цікаво, що це за прототип образу джина?
Ну, це такий персонаж, іноді я читаю відгуки, і іноді деяким читачам здається, що це, ну, взагалі номер один. Іноді читачі шукають саме моментів, коли герой буде зустрічатися з джином протягом всієї книги. І це така істота, що може трошки передбачувати час. Це така істота, з якою іноді може бути небезпечно укладати угоду, тому що вона дійсно може бути вигідною. І це істота, яка дуже-дуже сильно любить життя. І така життєлюбива істота,
Угу.
за якою дуже цікаво спостерігати. І вона грає одну з ключових ролей в цій книзі. Там вона не просто пропонує угоду, вона з'являється там і далі, і дійсно її вплив на те, що відбувається, там дуже, дуже великий.
Угу. Чи можна прослідкувати от твоє життя в цій книжці? Чи описував ти якісь там моменти? Ну, ми ж завжди в творчість вкладаємо себе, так? Як не крути. Чи можна там от щось побачити саме з твого життя, зі твого ж творчого життєвого шляху?
Мабуть, там можна побачити, наприклад, Київ. Дехто каже, що там багато уваги приділяється Києву, і дехто каже, що це Київ такий туристичний. І це, мабуть, обумовлено тим, що і я, коли з'явився в Києві, полюбив ті місця, які є, ну, більш такими, більш відомими для більшості людей. Ще коли я починав писати книгу, ще не було якихось закуточків особливих, невідомих для більшості, особливих для мене. І тому ця така туристичність Києва в цій книжці, вона неочікувано для мене, вона там є. Тобто йдеться про ці місця, прочитавши про які зазвичай читателі впізнають ці місця.
Угу.
Є там якісь місця, що можуть бути пов'язані з роботою. Наприклад, я журналіст, і там є сюжети, окремі сюжети, де потрібно було розповісти про якісь схеми, що робить головний герой,
Угу.
схеми в бізнесі, схеми в політиці. І коли я починав їх продумувати, я в якийсь момент зрозумів, що думаю як журналіст, і що не потрібно так ретельно продумувати, тому що читач може не зрозуміти, тому що дуже важко для сприйняття може бути. І тоді я зробив так, що я спеціально спрощував якісь моменти, які можуть бути для читача, ну, важкими. І все одно я подумав про те, що це ж все-таки книга, в якій є джин, тому документально слідувати якимось правилам законодавства українського не треба. І подумав, що я тут маю бути більш письменником, ніж журналістом.
Угу.
Ось про такі моменти можу розповісти.
Чи важко видавати зараз книжки? Трошки, можливо, про свої презентації, чи вони відбуваються десь уже в містах? Як ти взагалі от її, як то кажуть, показуєш людям, так, випускаєш у світ? І де її можна знайти? Де її можна придбати?
Книжку можна придбати в багатьох книгарнях по місту, достатньо прийти і спитати. Я по Києву ходив, бачив в багатьох містах, не обов'язково в спеціалізованому видавництві Старого Лева, де вона вийшла. Сам контракт про випуск книжки я підписав за 6 днів до початку повномасштабного російського вторгнення. Звісно, що з початком Великої війни я подумав, що вже видавництво буде не до цього, і дуже-дуже був здивований і щасливий, коли виявилося, що ні, те, про що ми домовлялися, воно залишається в силі, книжка буде видана, і вона вийшла друком на початку цього року. Домовився я з нею приблизно коли я сказав, за 6 днів до повномасштабного вторгнення.
Угу, угу.
Презентації були у Києві та у Львові. Поки в інших містах ми їх не проводили, хоча попередньо обговорювали таку можливість. Чи будуть вони, поки не знаю, поки ми не планували достеменно, що ось такого то числа буде така презентація.
Угу. А як ти собі уявляєш взагалі, чи були такі от думки, ідеї, як би ти хотів презентувати? Тобто зараз же ж багато можна використовувати ті ж проектори, так, показувати якісь людям чи відео, чи картинки, чи образи, чи фотографії, домовлятися з відомими людьми, маститими там письменниками про якісь колаборації. Тобто, насправді, чи були в тебе якісь ідеї, ну, дійсно це зробити, як то кажуть, смачно?
Ага. От послухав вас і подумав, що не дуже я, мабуть, смачно, як ви кажете, це зробив. Це була просто і в перший раз, і в другий це була розмова з ведучим, який ставив мені питання, я відповідав на них, розповідав, як зародилася книга, про що в ній розповідається, про що в ній йдеться. І ті слухачі, читачі, що прийшли на зустріч, вони ставили мені питання. Ось приблизно так все було. Звісно, мабуть, якщо б моє життя було побудовано тільки на тому, що я пишу книги, можливо, в мене був би час створити класну презентацію, але, чесно кажучи, про таку, про яку ви кажете, які я декілька з них бачив в інтернеті, такої в мене немає. Вона більш традиційна, просто розмова з ведучим та з читачами.
Угу. Рустеме, от ти кажеш, що письменництво – це, в принципі, я так розумію, поки в стадії хобі, так? А такого щось, що треба виговоритися, але це не є там такою основною професією. А розкажи от про свою професію і розкажи глядачам і слухачам про свій шлях, тому що я знаю, що ти з Сімферополя, так, і що мусив виїжджати до Києва. Розкажи про свій життєвий шлях, як ти опинився в столиці України?
Ну, для мене письменництво – це таке, що в тебе є історія, і ти не можеш її не розповісти. Тобто ти такий думаєш, я вигадав класну історію, я просто не можу її втримати в собі, я маю перетворити її на книгу. А взагалі я з Криму переїхав я кримський татарин, і як і всі кримські татари, мої батьки, батьки батьків були депортовані, і мої батьки повернулися в Україну ще в 90-му році. В 94 повернулися в Донецьку область вони, спочатку ми там жили, в 94-му ми повернулися в Крим, і з тих пір я жив там, в Сімферопольському районі. Моя юність пройшла в Сімферополі, і, звісно, що дуже багато приємних спогадів пов'язано з цим містом. Це місто, яке, я думаю, що для багатьох людей те місто, в якому вони провели свою юність, де було їх закохання перше, де вони вперше з друзями гуляли вздовж річки, воно для них особливо. І з Криму я переїхав 2010 року, тому що я працював журналістом, і мені запропонувала роботу в Києві в щотижневику коментарі.
І я покинув Сімферополь і став працювати в Києві. З тих пір тут і знаходжуся.
Угу. А чи відчув ти, от давай проговоримо зараз і позитивні сторони, і, можливо, я сподіваюся, що їх може було дуже мало, <laughs> негативні, контраст. От, ну, наприклад, я можу від себе сказати, що для мене це колосальний контраст і в кліматі, і в погоді, і через те, що там, можливо, менше сонечка там в настрої, так? Ну, тобто Крим, ну, по суті, це дійсно місце сили, я не боюся і говорю про це голосно, скільки можу, так? А розкажи от свій стан, це ж треба було звикати, ну, дійсно, до трошки нового кліматичного, так, оточення, до якихось нових людей. Чи не сумував ти, за чим сумував і чи за чим сумуєш, так? От позитивні і, можливо, якщо вони є, негативні сторони переїзду.
Ой, згадую, коли в першу зиму я повернувся до Криму, мені здавалося, що поїхав туди на вихідні чи на відпустку, вже не пам'ятаю. Мені здавалося, що тут в Києві настільки холодно, що до Криму, повертаючись, я взяв дуже мало якогось одягу, і, тому що, наскільки там може бути холодно, коли тут я достатньо промерз, і таки думаю, там точно буде тепло, бо кримські холода не порівняти з київськими. Але взявши мало одягу, я дуже про це пошкодував, <laughs> тому що виявилося, що ні. Що в Криму теж взимку достатньо буває холодно. Це щодо клімату. Головну відмінність я відчув в людях. Побачив в Києві люди більше посміхаються, я б так сказав. Вони більш відкриті один до одного. І деякі речі, які не помічав у відношеннях між людьми в Криму, які здавалися мені звичайними, вони перестали здаватися мені звичайними, коли я приїхав до Києва і побачив, що ні, те, що це не є нормою. І ось таке моє було відкриття, таке було враження в перші роки мого перебування. Щодо того, мабуть, можу розповісти про ностальгію. Мені здається, що ностальгія для мене це такий сполох, що виникає абсолютно раптово, не коли ти цього очікуєш, наприклад, сидиш, пишеш якусь статтю, і незважаючи на те, що ти пишеш зовсім про інше, може в якийсь момент просто спалахнути спогад про, наприклад, Сімферополь, про куточок біля Салгіру. Просто невідомо, чому воно з'явилося, я не знаю, але раз і таке з'явилося на кілька секунд і пропало, і ти розумієш, що це, мабуть, такий схований, може, біль від того, що ти там давно не був і хотів би там побувати, і мозок тобі про це нагадує таким чином. Хоча, здебільшого, ти завжди сумуєш не по місцях, а по людях, що там живуть.
Угу. Дивись, ти як журналіст і як письменник, я думаю, що маєш і певне коло своє і знайомих, і людей, з якими спілкуєшся, так, і які, як то кажуть, в темі. Чи є в тебе якісь от свої плани, бо насправді повернення до Криму, як економічне, гуманітарне, в всіх стилях і формах, так, це, ну, насправді може бути непростий процес, так? Щоб насправді оту вільність так, там відродити, так, повернути. А чи є в тебе якісь думки про те, як це буде відбуватися, так? Треба ці наративи, це все треба промовляти, ці плани треба їх уже обдумувати, так, і знати напевне. Чи є в тебе якісь такі думки, так, як вернути Криму той його справжній вільний дух?
Ви знаєте, ці думки пов'язані з настроєм, а настрій у нас з початку повномасштабного вторгнення не тільки в мене, я бачу, що у багатьох йде по синусоїді. Іноді ти позитивно налаштований і думаєш, що до звільнення Криму достатньо мало часу, тому що ми можемо, умовно кажучи, дуже такий позитивний варіант, дійти до перешийка, перекрити його, вдарити по Керченському мосту. І, звісно, що одного дня це станеться, що він все одно не буде вічний, не витримає. І тоді Росія сама буде вимушена відійти з Криму, залишити його і відкрити нам шлях. І сподіваюся, що це найбільш вирогідний варіант, тому що він <laughs> найбільш оптимістичний, хотілося, щоб сталося саме так. Тоді, як зрозуміло, що можуть бути різні варіанти, можуть бути якісь домовленості про те, в тому числі, які будуть стосуватися Криму і його статусу. Хоча я сподіваюся, що такого не буде, але може бути все. І ми розуміємо, що війна не передбачувана, і, звісно, і про те, як буде звільнений Крим, ми теж поки не можемо передбачувати. Згадую, що, наприклад, на рівні вищого керівництва зовсім різні думки. Тобто президент каже про дипломатичний фронт, головнокомандуючий про військовий фронт, колишній міністр оборони казав про дипломатично-військовий фронт, шлях, тобто не фронт, а шлях. І поки навіть у держави немає єдиної думки щодо шляху, яким це має статися.
Ну, я думаю, найближчим часом вже буде остаточно сформована думка, тому що саме на часі, <laughs> як написано в твоїй книжці, часу немає, треба вже це все сформувати, хоча б спочатку в своїх думках, так, в своїй голові. Ми будемо вже завершувати і будемо завершувати тим, чим почали. Скажи, чи є в твоїй книжці, в твоєму романі «Часу немає Крим»?
Він там є, мабуть, в обличчі мене. Тобто це історія про те, що людина з Криму може писати не тільки про Крим. Це, в першу чергу, оповідання про Київ. Але все ж таки, я думаю, що там є частинка мене, кримського, і вона там просліджується якось непомітно для мене, але все одно впливає на те, що там відбувається.
Угу. Дякуємо тобі дуже за цю розмову, за те, що ти пишеш, що ти твориш, що ти пам'ятаєш цінності, про які ти сьогодні розказав.
Дякую вам.
І, звичайно, я думаю, що слухачі і глядачі зацікавляться і зможуть самі переконатися в цьому, просто купивши, взявши твою книжку «Часу немає», <laughs> так, і створити свою думку про молодого журналіста, письменника з Криму, який зараз живе в Києві, Рустема Халілова. Дякую тобі за цю розмову, дякую, що був з нами в етері. І у нас на зв'язку був Київ і Рустем Халілов.
Дякую.